Євангелія від Луки, розділ 7. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав його, ввійшов у Капернаум. А був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому я й не насмілився іти до тебе. Але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному «іди», і той іде, а іншому «ходи сюди», і той приходить. І слузі моєму «зроби це», і той робить». Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань».
І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами. Бог навідався до народу свого». Чутка про Ісуса розійшлась по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши ті мужі до нього, кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть повідомте Йоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна. «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, сидять у царських палацах. На що ж ви тоді вийшли подивитись? На пророка? Так, так, кажу вам, і навіть більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою». Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменший у Царстві Божім більший від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законники відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього.
До кого, отже, мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють: Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. Просив його хтось із фарисеїв, щоб їв з ним. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову, повну пахощів, плящинку і, ставши вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: «Якби це був пророк, він знав би, хто і яка ця жінка, що торкається його. Це ж грішниця». Тоді Ісус заговорив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». Той відповів: «Кажи, учителю». Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен 500 динаріїв, а другий – 50. А що вони не мали звідки віддати, обом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: «Гадаю, той, якому подарував більше». Ісус сказав до нього: «Ти судив добре». І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: «Ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я ввійшов, не перестала цілувати мені ноги.
Оливою не намастив ти мені голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить». Потім сказав до жінки: «Прощаються тобі гріхи». І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорити між собою: «Хто це такий, що й гріхи відпускає?» До жінки ж він промовив: «Віра твоя спасла тебе. Іди в мирі». Перше послання до Коринтян святого апостола Павла. Розділ 1. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний волею Божою, і брат Состен, церкві Божій, що в Корінті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, що призивають на всякому місці ім'я нашого Ісуса Христа, Господа їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові заради вас за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі, бо ви в ньому всім збагатились, усяким словом і всяким знанням, згідно з тим, як Христове свідоцтво утвердилося між вами. Тому-то не бракує жодного дару ласки вам, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і укріпить вас до кінця, щоб ви були бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що покликав вас до спільності зі своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів поміж вами, але щоб були поєднані в однім розумінні і у одній думці.
Я бо довідався про вас, мої брати, від людей Хлої, що між вами є суперечки. Кажу ж про те, що кожен з вас говорить: «Я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів». Чи ж Христос розділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Або хіба в Павлове ім'я ви хрестилися? Дякую Богові, що я нікого з вас не охрестив, крім Криспа та Гая, щоб не сказав хтось, що ви були охрещені в моє ім'я. Охрестив я теж дім Стефана, а більше не знаю, чи хрестив я когось іншого. Бо Христос послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест Христа не став безуспішним. Бо слово про хрест – глупота для тих, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Написано бо: «Знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу». Де мудрий? Де учений? Де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не спізнав Бога у Божій мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. А для тих, що покликані, чи то юдеїв, чи греків, Христа, Божу могутність і Божу мудрість. Бо нібито не мудре Боже мудріше від людської мудрості, і немічне Боже міцніше від людської сили. Погляньте, брати, на ваших покликаних. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І незначне світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом.
Тож через нього і ви у Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога і оправданням, і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано: «Хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться». Псалом 120. До Господа взиваю в моїй скруті, і Він мені відповідає. Господи, визволь від уст брехливих мою душу, від підступного язика. Що тобі дати? Що придати тобі, язик підступний? Стріли вояка гострі, і вугілля дрокове. Горе мені, що я чужинець у Мешесі, що перебуваю біля шатер кидарських. Довго жила моя душа між тими, що мир ненавидять. Я весь за мир. Коли ж говорю, вони за війну. Книга Приповідок, розділ 6. Мій сину, коли за ближнього ти поручився, коли дав руку твою за чужого, коли зв'язав себе словами уст своїх, коли піймавсь словами уст власних, вчини, мій сину, ось що, і звільнишся, бо ти попався в руки ближньому твоєму. Іди, смирися, наполягай на твого ближнього. Не дай очам твоїм ні сну, ні дрімоти твоїм повікам. Звільнись, неначе сарна з рук мисливця, і немов та птиця з сильця. Іди, ледащо, до мурашки, приглянься до її звичаїв, будь розумним. Нема в неї ні начальства, ні назирателя, ані вождя. І літом вона хліб собі готує, у жнива збирає корм свій. Доки лежатимеш, лінивче, коли ти встанеш зо сну свого? Недовго будеш спати, недовго і куняти, недовго будеш, розлігшися, згортати руки. Бо злидні, наче волоцюга, прийдуть на тебе, і недостача, мов муж збройний.
Людина розбещена, чоловік безбожний, ходить з неправдивими устами, мружить очі, совгає ногами, подає знаки своїми пальцями. З лихими думами на серці він увесь час злокує, сіє розбрат. Тому на нього нагло надійде погибель. Він вмить буде розбитий, без рятунку. Є шість речей, що Господові огидні, ба й сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинну проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Пильнуй, мій сину, заповіді батька твого, не відкидай навчання матері твоєї. Прив'яжи собі до серця їх назавжди і повісь собі на шию, бо заповідь – то світильник, а навчання – світло, повчальні докори – дорога життя. Коли ходитимеш, вона буде тебе водити, як ляжеш, буде чатувати над тобою, а як пробудешся, буде з тобою розмовляти, щоб зберегти тебе від злої жінки та від облесливості язика чужої. Не пожадай у твоїм серці її вроди, і не давай себе звести її морганням, бо задля повії можна зубожіти до куска хліба, тим часом, як замужня на дороге життя полює. Чи ж можна в пазуху вогню набрати так, щоб одежа не згоріла? Або чи можна по жару ходити так, щоб не обпеклися ноги? Отак воно з тим, хто до дружини ближнього вчащає. Хто б її не торкнувся, не буде той безвинним. До злодія не ставляться з презирством, якщо вкрав, щоб попоїсти, коли був голодний. Та як упіймають, усемеро заплатить, усе, що має в хаті, мусить він віддати.
Хто перелюбствує, тому ума бракує, сам себе губить, хто це чинить. Він стусанів і ганьби набереться, сором його не зітреться ніколи. Бо ревнощі запалять лютість у серці мужа, і він не пощадить у день помсти. Ніякого він викупу не прийме, нічим не вдовольниться, хоч би і як ти помножив дари. Друга книга Хронік, розділ 8. Як минуло 20 років від часу, коли Соломон побудував дім Господній і свій палац, він відбудував міста, які дав йому Хірам, і оселив у них синів Ізраїля. Потому Соломон пішов на Хамат Цову і здобув її. Він укріпив Тадмор у пустині і всі міста склади, що їх збудував він у Хаматі. Він збудував також верхній Беторон і нижній Беторон, міста твердині з мурами, брамами та засувами, Валаат і всі міста склади, що були в Соломона, і усі міста для колісниць, і всі міста для кінноти, і усе, що Соломон хотів збудувати в Єрусалимі, на Ливані і по всій землі свого панування. Населення, що зосталось від хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв та євусіїв, що було не з синів Ізраїля, тобто потомки їхні, що лишились в країні, яких сини Ізраїля не вигубили, Соломон зробив рабами по цей день. А синів Ізраїля не робив Соломон кріпаків до своїх робіт, бо вони були військовими людьми, його старшинами і начальниками над його колісницями та його кіннотою. Було в царя Соломона 250 вищих урядовців, що правили народом. Соломон перевів фараонову дочку з Давидгорода в дім, що збудував для неї, бо казав: «Ні одна з моїх жінок не повинна жити в домі Давида, царя Ізраїля, бо він святий через те, що в нього ввійшов кивот Господній».
Тоді Соломон почав приносити Господові всепалення на Господньому жертовнику, що побудував перед притвором, так, як за приписом Мойсея треба було приносити належні жертви щодня, щосуботи, щонового місяця і на означені свята, тричі на рік, у свято опрісноків, у свято седмиць і у свято кучок. Він встановив, як то розпорядив був Давид, його батько, черги священників за їхньою службою і левітів за їхніми завданнями, щоб славити Бога і служити при священниках за постановою день у день, і воротарів за їхніми чергами до кожної брами, бо такий був наказ Давида, чоловіка Божого. І не відступлено від наказу царя щодо священників та левітів ні в чому, а й щодо скарбів. Так проваджено щасливо всю роботу Соломона від часу закладання підвалин дому Господнього аж до його закінчення. Так був довершений дім Господній. Тоді Соломон вирушив до Еціон-Геверу і Елату, що на березі моря, в Едом краю. Хірам прислав йому через своїх слуг кораблі та обізнаних з морем людей. Вони попливли зо слугами Соломона в Офір, взяли звідти 450 талантів золота і привезли цареві Соломонові.